Полтавець Артем Макаров ремонтує власний автомобіль. Чоловік пошкодив шину, коли заїжджав у двір біля свого будинку.
Конечно, надо ремонтировать, только не так, что что-то насыпать, да, чтобы це не делали жители. Если пройти дальше, ну что это такое? Ну, якийсь там внедорожник проїде, да, допустим, а те же саме якась друга машина з низьким кліренсом приїде і там или чесанет цей бордюр, ну, типа, или губу, или что-то другое. Це буде впливати на стан мого автомобіля.
Цей полтавський двір – один із тих, де цього року мають відремонтувати дорожнє покриття. На це із бюджету громади спрямували понад 19,5 мільйонів гривень. Про це стало відомо із порталу публічних закупівель «Прозоро». За словами першого заступника голови Полтавської міської ради Валерія Пархоменка, всього в місті планують зробити поточний ремонт у 108 дворах. У кожному відновлять 600 метрів квадратних дорожнього покриття. Черговість, за якою виконуватимуть ремонт, визначатимуть згідно дефектним листом, який складають комунальники. Загальна площа, яку мають відремонтувати, майже 65 тисяч метрів квадратних покриття.
Це не капітальний ремонт, це поточний ямковий ремонт внутрішньодворових проїздів, не тротуарів, а проїздів. Тобто міждворові проїзди, там, де є ями, ямковий ремонт, тому що капітальний ремонт постанови 599 590 заборонений взагалі в цьому році.
Як пояснив Валерій Пархоменко, розпочати роботи мають після погодження з обласною військовою адміністрацією.
Ями, звісно, треба ремонтувати. Це заважає всім і ходити, і їздити. <laughs> В нас не тільки тут, у нас куди не піди, і скрізь ями, і на тротуарах, і на дорогах, і головні дороги, і дороги в дворах. Ну, тобто тут не обов'язково тут, тут по всьому місту.
Дороги страшні, звісно. І тут одну яму вони загортають, загортають, а вона обратно, а вона обратно. І оце як стрибне, людей отак з ног до голови облили. Люди, машини стоять на тротуарі, люди бредуть по тих калюжах.
За словами заступника голови громади, виконати роботи планують щонайдовше до кінця року. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.